Я боюся, я боюся.
Шкварочки у нас вже притопилися і викладаю на пательню борщову заправку.
Боюся.
Довго її протушковувати не буду, лише щоб вона трошечки підкипіла. Кісточку нашу витягаю і обчищаю все м'ясо, нарізаю його на кусочки, не маленькі, і даю назад в борщик. Борщик можна буде пити, а також при бажанні можна буде просто так покуштувати. Борщову заправку я додала до борщика і трошки юшечки долила на пательню і даю сметанку, розмішую, даю прокипіти і цим буду заправляти наш борщик такою сметанкою. Борщик буде в нас таким чином підбивний сметанкою. Даю також трошки стрілок чеснику.